Вітаю. То, щоб ви собі не думали, бачите? Я дивлюсь дядька Максима, і то дивляться дядька Максима в Ірландії. О, бачите? Вечеря в Дубліні.
Привіт, народ! Значить, 10-та серія, так, мелочовку показуємо. Короче,
То вам не хухри-мухри.
запердолив я оті от заниження.
О, запердолив. Для тих, хто сумнівається, все в порядку. Бачите? То є Даблін, Ірландія. І тут дивляться дядька Максима. Ще сумніваєтесь? Ось дивіться. Живуть, не хватає їм українського газди, розумієте? Бідують тут без нас. Привіт, дядьку Максим. Все круто.